Такий семінар, семінар практикум у нас проходить вже вдруге. Приймають участь у нас тут директори і спеціалісти центрів «Спорт для всіх», координатори. Є у нас тут заступник Маріупольської районної адміністрації і начальники управлінь фізичної культури та спорту наших громад.
І сьогодні ми провели майстер-клас в рамках цього заходу, який був присвячений підготовці до обласного етапу всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. Директори центрів, координатори центрів «Спорт для всіх» змогли спробувати себе в цій грі, дізнатись більше по правилам гри, по тактиці і закріпити все на практиці.
Координатори вже готові до початку своєї роботи, і от незабаром він розпочнеться, і локації розпочнуть свої тренування.
Я була капітаном команди, і наразі ми виграли два один.
Дуже багато практичних таких лайфхаків, яких можна використати в громаді для спортивного, так сказати, того, що зараз не вистачає в громаді нашим мешканцям.
Для всіх, хто мешкає у Дніпрі, вони можуть долучитися через додаток «Активні парки», можуть нас знайти, можуть прийти саме на місце парку, там буде ку ар-код, просканувати ку ар-код.